В програмі M.E.Doc додано нові форми звітності відповідно до нової таксономії UA XBRL МСФЗ 2021, яка була схвалена для подальшого використання суб'єктами звітування при складанні річної фінансової звітності в електронному форматі за 2021 рік та проміжної фінансової звітності у 2022 році. Додано новий ярлик для пакету звітності I 001003. Ярлик «Загальна таксономія 210-310 2021 рік». Реалізовано створення нових версій документів МСФЗ при копіюванні або імпорті звітів попередніх версій. Якщо було виконано попередню підготовку для заповнення звітності за 2021 рік у пакеті I 001002, необхідно виконати конвертацію попередньо створеного пакета звітності у новий пакет за таксономією UA XBRL МСФЗ 2021. Для цього скопіюйте попередньо заповнений пакет I 001002. При копіюванні автоматично створиться новий ярлик відповідно до пакета звітності I 001003 за таксономією 2021 року. Конвертація може зайняти певний час. Дані із попередньо створеного пакета будуть перенесені у відповідні поля пакета звітності за таксономією 2021 року. Перерахуйте створений пакет. Перевірте правильність заповнення звітів та у разі потреби дозаповніть нові необхідні поля. Опис змін таксономії UA XBRL МСФЗ 2021 у порівнянні з таксономією 2020 року наданий у блозі бухгалтера. Посилання на статтю ви знайдете у описі до цього відео.